Ці рушники та сорочки – лише маленька частина із того, що своїми руками створила Оксана Рафальська.
Вони ж 32 ікони, вони всі вже по храмах, по людях.
А вишиті рушники перестала рахувати вже давно. Одним із найпопулярніших видів українського рукоділля жінка займається із 6 років.
Мама, бабуся вишивали, але вони мені забороняли. Кажуть, ти ще маленька, ще ти не вмієш, зробиш помилки, нам виблутувати ми не хочемо. От. А тьотя Надя моя, та, що зараз живе в Закарпатті, вона вишивала рушник такий з виноградинками маленькими. Вона каже, якщо тобі хочеться, на, пробуй, якщо щось не так, я виблутаю. Але, слава Богу, в мене все пішло з першого хрестика.
Відтоді Оксана нитки та полотно із рук не випускала.
Вже у 4 класі я вишила рушник.
Перший рушник, перша картина, ікона. А ось показує вишиванки, також виготовлені власноруч.
Сорочку то я вишила чоловікові. Ось така на полотні сорочка. Теж узор я вибирала такий.
Попри те, що вишитого Оксаною справді чимало, візерунки на її роботах найрізноманітніші.
Я складаю сама узор. Я беру узори різні і складаю, і щоб рушник був якомога більше вишивання.
Адже процес вишивання для Оксани – це відпочинок, без якого вона просто не може. Хоча, зізнається, не усі роботи створює на одному диханні. Над цією іконою вишивальниця працювала упродовж кількох місяців.
Різдво називається. Я її почала, і тоді вона, мабуть, то 3 роки лежала незавершена. Того, що не було того натхнення, не було тої, ну, не було того часу, коли треба було її вишити. Я розумію, я думаю, що це, мабуть, воно так і є. А потім ніби толчок, ніби пішло, і за 3 місяці робота була готова.
Вишивання ікон, ділиться Оксана, особливий процес. На цю роботу жінка має благословення двох священників та монаха. А ікони, створені вишивальницею, нині є в різних областях України. Це показує Оксана нерукотворний образ Ісуса Христа, і вона вишила 12 таких ікон, які подарувала у храми.
Тоді, коли ото було звільнення Бучі, і на території храма було дуже багато захоронень. І мені приснився сон, що я мушу подарувати їм такий захист.
Вражає також одна із останніх робіт Оксани. Це карта України, де кожна область вишита притаманними саме для неї візерунками. Це полотно Оксана створювала разом із своєю невісткою Наталею.
Саме особливе це була, я й починала з неї Одеська область, тому що я там народилася в місті Одесі. Це для мене було питанням номер 1, бо це моя, як то кажуть, батьківщина.
Ось Наташка вишивала Волинь.
А далі вишивали області на прохання рідних та близьких, яких мають у багатьох куточках України.
Свекор мій, він з Житомира. Вже вся родина в Житомирі вже чекала, коли ми вишиємо Житомирську область. Так само у нас знайомі є, які живуть в Криму. Вони чекали вже, от коли є їхній Крим.
Останньою вишили Київщину.
Київ – столиця нашої батьківщини, і вона об'єднує всі області.
Цю роботу вишивальниця називає найбільш захопливою. Її разом із невісткою вишили усього за 1,5 місяці і подарували у школу. Нині ж Оксана часу не гає і вже працює над новим полотном.
Файлика. Ось має бути ось такий.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.